Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, ви на каналі Автобізнес по-чесному і ми з України. Судячи з великої кількості запитань, які я почав від вас отримувати, прийшов час поговорити про важливі речі, а саме про те, чи варто зараз купувати автомобіль на страхових аукціонах у Сполучених Штатах. Сьогодні хочу висловити свою думку з цього приводу, поясню вам, чому я думаю саме так, поглянемо на ціни на страхових аукціонах в Америці і врешті-решт разом з вами вирішимо, чи вигідно зараз купувати на аукціоні, чи коли це може бути вигідно, або взагалі автомобілі зі США втратили свою актуальність раз і назавжди. Тому зручніше влаштовуйтесь, буде багато цікавого, і ми починаємо прямо зараз. А розпочати треба з ситуації, яка склалась на українському ринку автомобілів з пробігом. Останні декілька місяців я споглядаю зростання цін, причому воно доволі суттєве. І цьому є декілька простих пояснень. По-перше, зараз ніхто автомобілі в Америці не купує. Так, є якісь поодинокі випадки, але це переважно або електромобілі, або машини, які дійсно везуть для себе, і найближчим часом у продажу ви їх не побачите. Думаю, ні для кого не буде новиною, що переважна більшість автомобілів зі США привозились в Україну з метою подальшого перепродажу. Хтось займався цим професійно, хтось в якості хобі, так чи інакше, за моїми підрахунками, не більше двадцяти-двадцяти п'яти відсотків власників користувалися автомобілем зі США більше трьох років. Майже шістдесят відсотків продають автомобіль в перший же рік після того, як привезли його і відремонтували. І ось саме в цьому криється друга причина зростання цін. Автомобілі, куплені ще до війни, а їх було доволі багато, вони напряму в Україну не потрапили. Власники мали везти їх через Грузію, Литву, Польщу, Румунію чи інші країни, і вартість доставки зросла через цей шлях, зросла на дві, три, п'ять, іноді навіть шість тисяч доларів. Хтось в цих умовах привезти авто взагалі не зміг і змушений був продавати. Я, наприклад, допоміг багатьом своїм клієнтам продати автомобілі в Грузії. Якісь ми ремонтували і продавали навіть невеличкий плюс, якісь продавали так, як є, можливо, навіть в мінус, але клієнти відразу отримували кошти. Коротше кажучи, велика частина автомобілів, куплених до війни, в Україну взагалі не потрапила. Але ті, хто зміг все ж таки привезти і відремонтувати авто, отримали це в набагато більший бюджет, ніж планували. І здебільшого цей бюджет вийшов навіть вище, ніж ціни на авторія. Але так як машини везлись на продаж, витрачено дуже багато часу, витрачено багато коштів, продавати в мінус ніхто не хоче, виставляють принаймні по той ціні, які вклали, щоб повернути свої кошти, а дехто намагається навіть зараз на цьому заробляти. Тому дешево ці авто просто бути не можуть. І тепер, якщо навіть хтось захоче продати своє авто, яким володіє декілька років, він що в першу чергу зробить? Звичайно, зайде на авторія подивитись, скільки коштують аналогічні варіанти. При цьому це дійсно свій автомобіль, улюблений і найкращий. І звісно, за орієнтир ціни Такий продавець возьме верх авторія, ніхто свою ластівку понизу авторія оціняти не буде. Так, звичайно, є випадки, коли треба продати терміново, і особливо багато їх було у перші два-три місяці війни. Хтось виїжджав з країни і продавав авто, комусь терміново потрібні були кошти, тому продавав швидко і дешево. Більшу частину цих машин скупили перекупи, і я вже зараз бачу їх на авторія по так само доволі високій ціні. І якщо зараз ви захочете свіженьку іномарку, взяти вам її просто ніде. Це раніше, якщо ви не знаходили машину на авторія, не проблема, три, чотири, п'ять місяців почекаю і привезу таку під замовлення. Зараз це вже проблема. І навіть нових автомобілів в салонах дилерів дуже високий дефіцит. Тому передумов, щоб ціни знизились, особисто я зараз не бачу. Навпаки, вони будуть зростати, і чим ближче буде наша перемога над рашистською ордою, чим впевненіше будуть люди у завтрашньому дні, тим вище будуть ціни. Тому що, як я сказав, хороших машин на ринку автомобілів з пробігом в Україні склався дуже і дуже великий дефіцит. І тут ми підходимо до другої частини нашого відео, чи варто зараз купувати на аукціонах в США. Давайте розбиратись. Привезти машину зі США зараз можливо. Можливо це зробити через Грузію, через Литву або Польщу. Але от чи варто? Зараз почало знову з'являтися багато реклами, що ціни на аукціонах впали і можемо вигідно вам привезти автомобіль. Так, багато фірм кинули своїх клієнтів, потікали з України, усілякі там ролі, Д С В З М Авто та інші. Але є фірми, які залишились, які виконували свої обов'язки перед клієнтами і які продовжують працювати зараз. І от саме вони почали зараз активно пропонувати купувати знову авто в Америці. Але не кваптеся, давайте рахувати разом. Логістика дуже сильно зросла в ціні, це правда. Митні платежі зросли. Вартість ремонту і послуг також зросла. До речі, якість ремонту через це дуже сильно впала. У нас і раніше на всьому намагались економити, а зараз і казати нема про що. Зросли терміни доставки, зросли ризики. І чим ми маємо все це компенсувати, щоб нам знову захотілося купувати в Америці, щоб ми погодились на оці всі ризики і доплати? Звісно ж таки, ціною на аукціоні. Тому давайте зараз з вами і поглянемо, чи дійсно це так, як нам хочеться, чи дійсно вони так впали. Особисто я використовую для цього статистику сайту Автостат. Всі посилання я залишу під цим відео. Ви також самостійно зможете переглянути статистику по будь-якому автомобілі, який вас цікавить, щоб зрозуміти для себе, чи потрібно вам саме цю машину зараз привозити з Америки в Україну. Тут є розділ «Аналіз статистики продаж авто на страхових аукціонах». Ви можете обрати автомобіль, виробника, марку, модель, рік виробництва, пробіг та все інше, і подивитись, скільки цих автомобілів було продано і яка середня вартість була такого автомобіля. Тож давайте розглянемо декілька варіантів і подивимось, які зараз на них ціни, спробуємо прорахувати вартість такого автомобіля на теперішній час. Я, наприклад, зараз знаходжусь у пошуку автомобіля Volkswagen Tiguan другого покоління, комплектація хоча б S E. Давайте з нього і розпочнемо. Вибираємо Volkswagen Tiguan, рік випуску дев'ятнадцятий або двадцятий, Автоастат дає змогу збирати статистику по трьох основних аукціонах, два із них американських, це Insurance та Copart, і третій аукціон Impact, це аукціон Канади. Раніше ми також привозили звідти автомобілі, але зараз автомобілі з Канади змоги привозити немає, тому ми не беремо його для нашої статистики. Далі треба вибрати, за який період ви хочете отримати дані. Я раджу брати хоча б з початку року. Перше недоступне, тому що це субота, друге це неділя. Суботу-неділю на аукціонах торги не відбуваються, тому з третього числа і по сьогоднішній день. Сьогодні у нас дев'яте жовтня неділя, але тут по сьоме число, тому що восьмого і дев'ятого також вихідні і аукціонів торгів не було, тобто ніякі тігуани не продавались. Регіон вибираємо Сполучені Штати, натискаємо пошук. І ось ми бачимо тисячу, майже тисячу чотириста автомобілів було продано, середня ціна трішки менше восьми тисяч доларів. Але, друзі, треба ще трішечки погратися фільтрами, щоб налаштувати більш конкретно саме ту модель, яку ви хочете купити. Тому що запит просто Тігуан – це дуже добре, але більшість з вас хоче якусь комплектацію або якийсь колір, або пробіг якийсь мінімальний. Тому дивіться, треба перше, що поставити, це статус продажу продано, тому що є автомобілі, які купили, ви виграли на аукціоні дешево, але страхова або там інший продавець не віддають вам цей автомобіль. Вони зараз тут враховані в цій статистиці, але вони дають досить велику похибку, тому треба їх виключити звідси. Беремо тільки ті автомобілі, які були саме продані на аукціонах. Далі є декілька фільтрів, які нам не дуже цікаві. Це, наприклад, вибрати, на якому аукціоні вони продавались. Ось що нам справи, справді цікаво, це характеристики, тобто модифікація, наприклад, це комплектація мається на увазі. Я хочу, щоб мій Тігуан був ес е або ес е ел комплектації. Комплектацію S не на повному, не на передньому приводі я не розглядаю. Пробіг я хочу до сорока тисяч миль і не більше, тому що це доволі свіжа машина і хочеться, щоб вона була з невеликим пробігом. Двигун тут буде тільки два і нуль, але якщо це якийсь автомобіль, який має різноманітні варіації двигуна, то також можете тут вибрати. Паливо, дизель або бензин, або гібрид також буде доступно на інших автомобілях. Привод вибираємо передній і повний, мені підходять обидва типу привода. Трансмісія буде тільки автомат. На ходу це мається на увазі. Я ставлю тут так, тому що я хочу, щоб мій автомобіль був run and drive, тобто заводився і їхав автомобіль, який я буду купувати на аукціоні в США. Приміняємо цей фільтр і отримуємо триста дев'яносто шість результатів, і ціна вже десять тисяч триста тридцять один долар. І ось по списку ви можете бачити всі тігуани, які були продані на аукціоні, саме ось ці чотириста, майже чотириста автомобілів за ці десять місяців з початку року. Ось непоганий варіант, трішки вище, ніж середня ціна, але тут незначні пошкодження. Як ви бачите, можна подивитись зразу фотографії в ейч ді якості. Ось такі пошкодження.
Хороша комплектація на світлій шкірі з панорамою. До речі, повний чи передній, це передній привід. І тридцять одна тисяча миль пробіга. В принципі, доволі непогано. одинадцять тисяч доларів вартував ось цей автомобіль на страховому аукціоні в США. До речі, купили його в Грузію. І давайте спробуємо порахувати, скільки б вийшов цей Тігуан, якби, наприклад, його купив я собі в Україну. До цієї ціни в одинадцять тисяч сто доларів треба додати збір аукціону, звичайно. Від такої суми він складатиме дев'ятсот доларів. Далі треба порахувати доставку. Зараз логічніше всього везти в Україну через Клайпеду, це Литва, так і швидше, і дешевше, ніж, наприклад, через Грузію. Доставка з аукціону до Клайпеди може коштувати від півтори до двох тисяч доларів, дивлячись, де ви купите ваш автомобіль, де саме в Америці. І доставка з Клайпеди в Україну ще там хай буде тисячу, тобто три тисячі доларів доставка з Америки в Україну. Це доволі велика сума, вона зросла майже вдвічі порівняно з тим, що було до війни, коли машини доставлялись через Одесу. Але маємо те, що маємо. три тисячі доларів доведеться додавати до ось цього, до вартості ось цього Тігуана. Але це ще не все, є певні ризики, і вони доволі високі, що ця сума також збільшиться. І збільшиться вона за рахунок демереджа, який ви можете отримати від морської лінії. Хто вже привозив машини через Клайпеду, знає, що це таке. Хто не привозив, я зараз швиденько поясню. Демередж – це плата за те, що контейнер стоїть в порту і не використовується морською лінією за призначенням. Тобто машини в контейнері припливли в порт, і через чергу, через те, що не можуть розвантажити ваш контейнер, він там буде якийсь час стояти. Можливо, це буде тиждень, можливо, це буде місяць, а можливо, це буде два місяці. І чим довше він простоїть, тим більше буде цей демередж, тим більше доплати ви отримаєте додатково до логістики свого автомобіля. Спрогнозувати якось це збільшення і наскільки воно буде збільшено, ця вартість доставки, неможливо, тому що є машини, як ось цей Мустанг, вони з нульовим демереджем заїхали, тобто скільки ми рахували, стільки вона клієнту і вийшла. Є бі ем ве, на якому демередж складав триста євро, неприємно, але не критично. А є, наприклад, Ford Fusion, на який простояв майже два місяці, і демередж на ньому склав більше тисячі євро. І це вже було доволі-доволі неприємно. Суми різні, спрогнозувати, скільки буде саме за ваш автомобіль, важко. Приблизно, знову ж таки, місяць простою контейнера вартує вам п'ятсот євро в порту Клайпеди. Тому ось ці ризики також вони в теперішній час є, і поки ситуація в Литві в порту Клайпеди не стабілізується, поки вони не почнуть працювати і розвантажувати машини за тиждень, поки цей ризик буде залишатись. Але давайте рахувати, що у нас все пройшло гладко, і до вартості ось такого Тігуана у нас додалося всього лише три тисячі доларів. Тобто маємо вже п'ятнадцять тисяч доларів. Далі треба порахувати розмитнення. Для того, щоб найбільш точно порахувати, скільки буде коштувати розмитнення, раджу заходити на сайт Митної служби України. І тут є розділ «Калькулятор митної вартості авто». Заходимо сюди, тут вибираємо бензиновий або дизельний двигун, або там електричку чи гібрид, що ви будете вести. Вибираємо бензиновий, Статус новий або використовувався до п'яти років, як наш Тігуан, бо він використовувався не більше п'яти років. Валюта контракту долари, вартість у валюті – це митна вартість автомобіля. Але, друзі, треба пам'ятати, що це не тільки вартість, за яку ви купили автомобіль в Америці, це також збір аукціону і це також півтори тисячі доларів доставки. Ось таку суму саме бере митниця для розрахунку вартості митних платежів по вашому автомобілю. Тобто для нашого Тігуана це буде складати тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Робочий об'єм двигуна дві тисячі сантиметрів кубічних. Рік виготовлення давайте порахуємо для дві тисячі дев'ятнадцятого року Тігуана. І країна походження, мається на увазі саме країна походження, звідки автомобіль везеться, а не де він вироблений. Тому у нас це Сполучені Штати Америки. Їх ми і вибираємо. Натискаємо «Розрахувати митні платежі» і що ми бачимо? Загальна сума сто шістдесят шість тисяч шістсот тридцять чотири гривні. Ось таку суму доведеться вам сплатити за розмитнення вашого Тігуана. Єдине, що добре у всій цій ситуації, те, що курс долара митниця рахує по Нацбанку. Тобто зараз він у нас тут, ви бачите, тридцять шість гривень п'ятдесят шість копійок за долар. Митні платежі всі будуть в гривні і рахуватись вони будуть саме по цьому курсу. Тому якщо, наприклад, ми перерахуємо ось ці сто шістдесят шість тисяч гривень по курсу сорок, який у нас наразі є, ми отримаємо чотири тисячі сто п'ятдесят доларів приблизно і додамо до них п'ятнадцять тисяч доларів за наш Тігуан, який вже приїхав в Україну, і отримаємо більше дев'ятнадцяти тисяч доларів. Це автомобіль без ремонту. До цього, знову ж таки, треба буде додати доставку у ваше місто евакуатором. В залежності від міста це може бути і триста, і чотириста, і п'ятсот доларів. Треба буде додати сертифікацію вашого автомобіля, це сто п'ятдесят доларів. Треба буде додати податок пенсійний фонд при першій реєстрації автомобіля. Від такої суми покупки він буде становити п'ятсот доларів. І ви бачите, що вартість Тігуана вже перевалює за двадцять тисяч доларів. І я нагадаю, це все ще автомобіль без ремонту. Так, пошкодження незначні, ще раз давайте подивимось. Ремонту тут явно не на п'ятсот і навіть не на тисячу доларів, хоча ціла безпека, хороша комплектація, так, це хороша тачка, але вартість її приблизно буде двадцять дві-двадцять три тисячі доларів готового автомобіля під ключ. Те саме, що зараз є на Авторія, єдине, що це дійсно автомобіль з незначними пошкодженнями, і ви зможете зробити ремонт так, як ви того забажаєте, поставити або тайванські фари і тайванські крила, або поставити це все по оригіналу, звісно, буде трішки дорожче, але знову ж таки, якщо робити автомобіль для себе, воно того, напевно, що вартує. Але економії, якоїсь економії я, наприклад, по Тігуану не бачу. А якщо, наприклад, ви ще отримаєте демередж тисячу євро, якщо, наприклад, тут будуть ще якісь пошкодження, які ви не помітили, ще щось, ще щось, ще щось, вартість може легко досягнути двадцяти п'яти тисяч доларів, і сенсу якогось особливого приганяти цей Тігуан я зараз взагалі не бачу. Принаймні, якщо купити його за одинадцять тисяч сто доларів, як був куплений ось цей конкретний автомобіль з нашого прикладу. По термінам все це буде займати мінімум три місяці, тому що зараз доволі довго відбувається консолідація контейнерів в Америці, купляють машин менше, тобто скласти Упакувати контейнер повністю і відправити його в Клайпеду займає трішечки більше часу, а іноді набагато більше часу, дивлячись, який порт, який штат буде відправляти ваш автомобіль. Для того, щоб цей Тігуан було вигідно привозити в Україну, купити його треба десь за вісім-вісім з половиною тисяч доларів. Тоді так, і митні платежі будуть менше, і вартість лоту буде менше, і в принципі під ключ двадцять-двадцять дві тисячі з урахуванням усіх можливих ризиків ви зможете цей автомобіль привезти. Але чи можливо купити зараз його за вісім з половиною тисяч доларів? Давайте, друзі, поглянемо. Є розділ також досить цікавий, досить інформативний розділ статистики на цьому ж самому сайті Автоастат. Заходите сюди і бачите, як змінювались ціни впродовж року. Тобто найдорожче навіть майже дванадцять тисяч доларів і більше дванадцяти тисяч доларів було у січні і у лютому. Потім ціни впали дев'ять триста, дев'ять сімсот, дев'ять тисяч. Ви бачите, була середня ціна, але все одно вісім-вісім з половиною тисяч доларів таких цін не було в цьому році. І знову ж таки, в серпні і потім у вересні ціни доволі сильно зросли. Так, трішки менше в жовтні, але це ще тільки тиждень жовтня минув, тому він поки що не показовий. Але ви бачите на ось цій діаграмі, що ціни на Тігуан почали зростати десь з травня цього року. І зросли вони доволі сильно. Звісно, це аукціон, машин дуже багато, треба пробувати, треба торгувати кожну. Є шанс купити дешевше, ніж середня ціна, яку показує Автоастат, але дешевше на чотири-п'ять тисяч він точно не буде, але на тисячу, півтори-дві, можливо, вам і пощастить. Але якщо знову ж таки поглянути на те, що у вересні це було дванадцять тисяч доларів, то ніякого падіння цін на аукціонах в США я принаймні на Тігуани не бачу. Давайте поглянемо ще якийсь автомобіль. Ну, я не знаю, давайте візьмемо Volkswagen Jetta. Тільки візьмемо Jetta сьомого покоління, вибираємо Volkswagen Jetta, дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Залишаємо тільки Insurance та Copart, Сполучені Штати Америки і з початку цього року. Пошук. Бачимо трішки більше чотирьох тисяч автомобілів, доволі багато, і середня ціна п'ять з половиною тисяч доларів. Поки що цікаво. Але також давайте поставимо хоча б статус продано і давайте поставимо Run and Drive. Я все ж таки продовжую хотіти, щоб мій Volkswagen, тепер це Jetta, заводилась та їхала. Всі інші фільтри приміняти не будемо, комплектація не важливо і пробіг також не важливо, машини в принципі всі свіжі і великих якихось пробігів на них не буде. Майже вдвічі менше дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять результатів, а ціна майже на тисячу більше, шість тисяч чотириста сімнадцять доларів. Знову ж таки, всі джети ви можете бачити, які були продані. Хоча тут є джети джі ел ай, вони, звичайно, дорожчі будуть, тому давайте ми їх виключимо з пошуку, залишимо лише тільки S, S E L, е, та R-Line комплектацію. Все, July ми прибираємо. Майже на сто машин стало менше, і ціна стала на двісті доларів, але все ж таки менше. Не так сильно вони впливали, але все ж таки трішки впливали. І давайте тепер поглянемо на загальну статистику зміни ціни. Ситуація ідентична з Тігуаном абсолютно один в один. Найдорожче було на початку року, потім падіння цін і знову плавне зростання, зростання, зростання. В жовтні місяці трішки впало. Я не буду вже займати ваш час, рахувати зараз ще по джеті. Я показав вам, як приблизно це можна зробити. Додаєте збір аукціону, додаєте три тисячі доставку до Клайпеди. Якщо не буде ніяких форс-мажорів, митну вартість також можете порахувати, тільки тут двигун буде один і чотири, а не два літри. І в принципі, люба машина, яка вас цікавить, можете заходити на ось цей сайт, я ним дуже часто користуюсь. Звісно, це платний функціонал, підписка на місяць коштує двадцять доларів, але погодьтесь, це не така велика ціна, щоб отримати ось такі статистичні дані по будь-якому автомобілю, який ви забажаєте привезти зі Сполучених Штатів. Проаналізуйте вартість, проаналізуйте кількість, оберіть комплектації, двигуни, пробіг та все, що хочете обрати, і подивіться, скільки буде коштувати саме ваш автомобіль, яка динаміка зміни ціни на нього. Додайте доставку три тисячі доларів, якщо хочете перестрахуватись, додайте чотири, більше ніж тисячу доларів, демередж вже навряд чи буде. Порахуйте розмитнення, порівняйте з цінами на авторія і прийміть рішення конкретно по вашому автомобілю. На прикладі Volkswagen я не бачу зараз особливого сенсу привозити автомобіль, принаймні якщо сенс пригону автомобіля – це економія. Економії коштів не буде. Не дивлячись на те, що ціни на них зросли, привезти його зі Сполучених Штатів при-, вийде приблизно зараз в ту саму ціну. Єдина перевага, яку ви отримаєте, якщо зараз замовите автомобіль зі США, це якість. Можна самому підібрати автомобіль, бачити, які в нього пошкодження, потім проконтролювати і виконати повністю ремонтні роботи і отримати саме той продукт, який ви хочете. Тому що більшість машин на авторі, яких я оглядаю, коли дивишся їх стан на аукціоні по ВІН-коду, далі вже розмовляти про ціну або про ще щось мені просто не хочеться, коли я бачу, як, які пошкодження були в цього автомобіля. До речі, Автоастат ви можете так само використовувати для пошуку автомобіля на нашому українському ринку. Просто забиваєте ВІН-код в поле пошуку, нажимаєте пошук, він знаходить вам всю інформацію про цей автомобіль. Бачите, за скільки він був виграний, сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Як я вже казав, можна подивитись фото в ейч ді якості, можна їх завантажити. Якщо тут був доступний круговий обзор, його також можна переглянути. Цього не надає жоден сайт, окрім Автоастата. Можна покрутити, подивитись, що було детально з автомобілем. Також можна заглянути в інтер'єр. Навіть відео роботи двигуна можна подивитись, якщо воно було доступне.
Ця опція також доволі часто зустрічається на сайті Insurance, на Copart я такого не зустрічав. Переглянувши все це, ви можете вирішити, чи варто вам купувати машину, чи все ж таки краще пройти мимо. Ось такі справи, друзі. Всі посилання я залишу під цим відео і на Автостат, і на митний калькулятор. Будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь, дивіться, що скільки коштує, і вже приймайте рішення, чи варто воно того, чи не варто. Можливо, треба трішки зачекати, а можливо, і зараз саме час пригнати той автомобіль, який ви хотіли. Свою думку з цього приводу я вже висловив. Коротенько підведу підсумки. Зараз приганяти автомобіль зі США, якщо ви маєте на меті основну ціль зекономити, зараз цього робити не варто. Економії особливо ніякої не вийде. Але якщо основна ваша мета – це якість, то треба рахувати і певне, що привозити і ремонтувати автомобіль самому. Тому що хороших і дійсно якісно відремонтованих автомобілів на Авторія доволі небагато. Повірте мені, я знаю, про що кажу. Ну а на сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюсь на нашу перемогу, коли це все, що я вам казав, стане неактуальним, коли знову ми почнемо працювати через Одесу, привозити автомобілі через Одесу і платити не три-чотири тисячі, а півтори-дві, як було раніше. Вірю в нашу перемогу, вірю в Збройні Сили України. Все буде добре. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Бажаю вам здоров'я і щиро дякую за те, що додивились до кінця. Бувайте!